Свіжі Пі Пі Ен новини. Фінальний висновок і гірка правда. Шановні глядачі, сьогодні ми завершуємо наш сенсаційний марафон новин. Ми чули прогнози від таролога, яснобачника, регресологині та навіть російського журна-, журналіста. Але найстрашніша і найправдивіша новина надійшла від самої окупаційної влади Де Ен Ер. Ми попросили зробити підсумок гіркої правди для тих, хто ще вагається, одного поважного представника о-, однієї поважної партії в Україні. Ось що він сказав для каналу Пі Пі Ен. Ті, хто колись стукав касками, виступав за руський мір або просто мовчав, тепер залишилися без води і без права голосу. Їхня доля – це жорстокий урок про ціну зради та ілюзій про руський мір. Дивлячись на це, найголовніший висновок полягає в тому, що відмова від власної свободи та підкорення окупаційному режиму, як бачимо, приводить не до стабільності, а до повного безправ'я, зубожіння та втрати людської гідності. Треба розуміти, ніхто не захищатиме чи рятуватиме людей, тих, хто опинився в пастці окупації, окрім справжньої батьківщини України. Нехай це буде нагадуванням, історичним уроком для кожного з нас, щоб ми ніколи не попадалися на соковиті обіцянки-ціцянки і завжди цінували свою свободу та свою державу. Такими були сьогоднішні новини. Дякую, що були з нами на каналі Пі Пі Ен. До нових зустрічей!